Доброго вечора на каналі Кіровоград. Тема дня, і сьогодні ми спілкуємося із головою Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі Василем Костицьким. І, власне, вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора, шановне товариство. Дякую за запрошення.
Розкажіть, будь ласка, з чим ви на Кіровоградщині, з якою темою, що робили вже?
Ну, проблема одна. Я в дорозі, я людина, яка піднімає всіх українців, незалежно від національності, віросповідання, конфесійної приналежності, всіх, хто вважає себе представником українського народу, на глобальну загальну мобілізацію на фронт протидії антиукраїнській інформаційній війні. Я їжджу, розповідаю, в першу чергу представникам влади, які мають можливості, ресурси організувати таку протидію, але закликаю всіх, хто хоча б раз в тиждень, а краще щодня, відвідує соціальні мережі, працює в інтернеті і зустрічається з тим брудом, неправдою, психологічною агресією, які обвалюються на нас на сьогоднішній день. І ця інформаційна війна проти України синхронізується із бойовими подіями, які мають місце у Донецькій і Луганській областях, пов'язана і синхронізована із анексією Криму. Тому я закликаю всіх говорити про те, що Україна велика держава, в Україні живе толерантний український народ, в якого немає соціально-економічних підстав для національної релігійної ворожнечі. Українська мова один із символів українського народу поруч із вірою, національною ідеєю, нашими національними героями. У нас велика історія, у нас великі плани, і ми маємо вистояти в цій інформаційній війні. Але державі, яка у свій час проспала цю інформаційну війну, поки що не під силу належним чином протидіяти, тому я прошу всіх, всіх, хто заходить в інтернет, не забувайте, що, набравши кілька речень і натиснувши кнопку, відповідно, ви можете стати на захист нашого з вами суспільного життя і майбутнього наших дітей і внуків.
Власне, відбулася ваша прес-конференція, на якій ви спілкувалися із кіровоградськими журналістами про те, як протистояти інформаційній війні, власне, і на регіональному рівні також. Скажіть, будь ласка, чи почули якісь особливості, чи вивчали ви якісь особливості саме ЗМІ Кіровоградщини?
Я хочу сказати, що <clears throat> особливих претензій до регіональних ЗМІ, а тим більше до кіровоградських, у Національної комісії немає. Наші претензії пов'язані з тим, що не зразу журналісти переорієнтувалися. Ну і важко на це було претендувати, бо немає у нас досвіду. І поруч з тими журналістами, які традиційно обслуговують комерційні інтереси, які допомагають власникам ЗМІ воювати один з одним, які не поважають християнські цінності, українську історію. На жаль, ми з цим зустрілися. Абсолютна більшість журналістів, я думаю, чесно виконують свою роботу. І ми можемо тільки претендувати на те, щоб враховували досвід інших країн. Пам'ятати про те, що по ту сторону телекамери, біля екрана телевізора чи біля екрана монітора комп'ютерного, люди, у яких свої права, своє життя, свої емоції, свій менталітет. І очевидно, що буде зрозумілим, коли я буду просити журналістів, тих, які мають можливість побувати в зоні АТО або висвітлювати ті чи інші події, пов'язані з цим, не зводити всі проблеми протидії анексії Криму або спробам захоплення східних територій до суцільних похорон, бо це лягає у нішу антиукраїнської кампанії, пов'язаної з депатріотизацією наших чоловіків і спробами сприяти їм тому, щоб вони ухилялися від участі у військових боях. Але, на щастя, український народ продемонстрував такий спалах патріотизму, якого ніхто не очікував. Ми просимо бути уважними і не поспішати по телевізору називати прізвища тих, хто загинув, а спочатку спробувати дійти до батьків, до родичів і їм спочатку переповісти ці новини. Ми маємо претензії до тих, хто переповідає про місця дислокації, маршрути пересування, кількість, місце знаходження не дуже озброєних або навпаки дуже озброєних наших військових підрозділів. Тобто ми за те, щоб критикувати бездарних командирів, за те, щоб ставити претензії до казнокрадів або до тих, хто зловживає і спробує збагатитись на війні. Ми за те, щоб журналісти, як це завжди було, критикували чинну владу, але ми просимо, щоб при цьому враховувалися особливості сучасного моменту, пов'язані із веденням масованої інформаційної психологічної агресії проти України.
Ви говорили, власне, про те, що влада, зокрема, має протистояти в інформаційній війні тому потоку інформації, який лється на Україну, зокрема. Скажіть, будь ласка, яким чином це має відбуватися, які механізми мають бути задіяні?
На сьогоднішній день відпрацьований механізм взаємодії Національної комісії Службою безпеки України з Міністерством внутрішніх справ. Інформаційні матеріали, які потрапляють, які виявляються оперативним шляхом, передаються нам на експертизу, і наше завдання полягає в тому, щоб мобілізувати вчених і експертів і з'ясувати, чи є там пропаганда війни в цих інформаціях, в інформаційних матеріалах, чи є образа українців і українського народу, і чи є там посягання на територіальну цілісність, конституційний лад. Особливість полягає в тому, цього моменту, що навіть в умовах війни органи державної влади України стараються працювати відповідно до вимог правової держави і демократичних засад функціонування журналістики, і права на інформацію, право на свободу слова. Тобто, як тільки комісія з'ясує, що є порушення, тільки тоді включаються репресивні механізми, порушується кримінальне провадження і вживаються заходи до припинення діяльності тих інформаційних ресурсів, які порушують закон про захист суспільної моралі і несуть небезпеку нашому суспільству.
Тобто, фактично, на цьому має зосередитись саме держава. Чи потрібно все ж таки вести якусь контрпропаганду?
Ні. Я думаю, що не тільки на цьому. Ці підрозділи, які я щойно назвав, включаючи ще й розвідку і інші, їхнє завдання полягає в тому, щоб локалізувати, обмежити цей негатив, цей психологічний тиск, цю неправду, заперечення української мови, української культури, права українського народу мати свою державу або навіть заперечення самого факту існування України. На жаль, таких матеріалів багато. І йде мова в тому, щоб протидіяти і локалізувати, і застосовувати інститут юридичної відповідальності, невідворотність відповідальності до тих, хто винен в цьому. Але є ще інші державні органи, такі і інституції, як Інститут стратегічних досліджень, як Рада національної безпеки і оборони, Міністерство закордонних справ, завдання яких полягає в тому, щоб формувати відповідний пул інформаційний, у якому буде достатньо даних, які правдиво висвітлюватимуть і історію України, і національну героїку українського народу, і сучасний стан справ. Ну і ви зрозумієте, що скромна національна комісія В якій працює аж 50 осіб, а в дійсності 48, а все інше – це люди, які працюють з комісією на громадських засадах, в тому числі і обласна така комісія у Кіровограді, і у всіх інших областях вони є, і науково-консультативні ради. Це все рух громадськості, спрямований на захист українського національного простору, інформаційного суверенітету України.
Дякую вам за інформацію. На жаль, наш час вже вичерпано. Дуже цікаво, власне, спілкуватися, але маємо завершувати. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня ми спілкувалися із головою Національної експертної комісії України з питань захисту суспільної моралі Василем Костицьким. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.